Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
У Дніпрі пролунала серія вибухів. На, наразі відомо про пошкодження промислового підприємства, повідомив очільник області Сергій Лисак. Також у місті сталося дві пожежі. Наслідки зараз точніше уточнюються. Ще один вибух був у Кременчуці. На Житомирщині, на Сумщині застосовані аварійні знеструмлення, сповістили тамтешнє обленерго. Екстрені підключ... відключення світла також діятимуть в Києві та області. На Одещині, Дніпропетровщині та Донеччині вранці Росія атакувала Україну крилатими ракетами Х сто один з бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять. На цю мить, за даними моніторингових каналів, небо над, Українськ... над Україною чисте та повітряна тривога <clears throat> зберігається для низки регіонів. Тож до відбою, будь ласка, перебувайте в укриттях. США, ймовірно, зняли обмеження для України на використання британських далекобійних ракет Storm Shadow по території Російської Федерації. Про це повідомило видання The Times з посиланням на власні джерела. Британія раніше була не проти дозволити нашій армії бити своїми ракетами по ворожих цілях Російської Федерації. Однак боєголовки мають американські деталі, зокрема навігаційні системи, що дозволяють ракетам летіти низько над землею на відстань до двохсот сорока кілометрів вдаль. Офіційно цю інформацію не коментували ні в Києві, ні в Вашингтоні, ні в Лондоні. І напередодні у Курській області було масово атаковано селище Мар'їно. Місцеві чули щонайменше десять потужних вибухів, які супроводжувалися звуком прильоту ракети. Військовий портал Defense Express припускає, що був атакований підземний оперативний командний пункт росіян. Пишуть, не виключено, що в момент удару в ньому перебували північно-корейські генерали. Зет-пабліки та російські, так би мовити, військові кореспонденти, звісно, одразу почали судомо писати, що ці удари наші зе ес у нанесли саме британськими Storm Shadow. Україна офіційно цього не коментувала, в Міноборони Російської Федерації мовчать.
Я в машине сидел, выбежал аж. О. Взрывают сейчас. Вон там дым идет. Еще один прилет летит.
двадцять шість російських військових здалися у полон в Курській області. Це сталося після невдалої спроби росіян штурмувати українські позиції. На відео, яке опублікували бійці вісімдесятої окремої десантної штурмової Галицької бригади, російські окупанти розповіли, як потрапили на фронт. Усе як завжди. Обіцяли золоті гори, а по факту дев'ять днів підготовки і на м'ясо.
Обещали, что все у нас будет. И поддержка будет, и радио там, и все будет. Но ничего у нас этого не было. Мы как дебилы там в этом лесу четверо суток по норам прятались, бегали под этими взрывами. И в итоге вот я здесь, раненый, в плену, и ни черта нет.
Важкі бої тривають у Торецьку на Донеччині. Ворог йде в атаки постійно, хоча зазнає великих втрат. Продовжує штурмувати позиції наших військових. Бойова робота зе ес у ускладнюється ще й тим, що у місті досі залишаються жителі, і росіяни часто перевдягаються в цивільний одяг, аби ввести в оману наших бійців, повідомили в оперативному тактичному угрупованні «Луганськ». Найбільше ворог атакує на Покровському напрямку. Безуспішно намагались просунутися окупанти і на Курахівському та Куп'янському, Харківському напрямках. Загалом на фронті за минулу добу сто сорок сім бойових зіткнень. Складна ситуація у Курахівській громаді Донеччини. Там досі лишаються майже три тисячі цивільних, а безпосередньо у місті Курахово вісімсот людей. Виїжджати вони не хочуть, навіть попри відсутність електрики, газу і води. Люди облаштовують сховища у підвалах будинків і живуть там.
Ворог майже на сімдесят відсотків місто зруйнував повністю. І коли приходить окупант, він нічого за собою не, не залишає. На прикладі міста Селідово, як були такі приклади, що ворог заходить, розстрілює цивільне населення, зруйновує все, що є.
У Пентагоні підтвердили передачу Україні протипіхотних мін за умови, що їх використовуватимуть лише на території України і нещільно населених районах. У США пояснили, так хочуть уповільнити просування російських військ, бо окупанти змінили тактику на передовій і використовують піхоту замість бронетехніки. Раніше повідомлялося, що Білий дім змінив свою політику і дозволив постачання Україні американських протипіхотних мін, які заборонені до використання у багатьох країнах.
Uh, because the Russians have been so unsuccessful in the way that they have been fighting, uh, they've kind of changed their tactics a bit.
Оскільки росіяни не досягли успіху у своїх бойових діях, вони трохи змінили свою тактику. Вони більше не йдуть механізованими силами.
They don't lead with their mechanized forces anymore.
Вони наступають пішими силами, які здатні близько підійти та прокласти шлях для механізованих сил.
They lead with uh, uh, dismounted forces who are, are able to close and, uh, and, and do things to kind of pave the way for mechanized forces.
Тому зе ес у потрібні засоби, які допоможуть сповільнити ці зусилля. Ці міни не є постійними, тобто ми можемо контролювати, коли вони самоактивуються або детонують, що робить їх значно безпечнішими.
So that's what the Ukrainians are seeing right now. Uh, and they, they have a need for, for things that can help slow down.
Польща готує для передачі Україні сорок п'ятий пакет допомоги. Про це повідомив Володимир Зеленський за підсумками телефонної розмови з прем'єром країни Дональдом Туском. Співрозмовники обговорили провадження оборонної співпраці і очікування від е, головування Польщі в Раді Є С у першій половині наступного року.
Подякував за всю надану підтримку від перших днів вторгнення. Ми обговорили підготовку нового пакету від Польщі для України, а також головування Польщі в Європейському Союзі, яке почнеться вже з нового року. Можемо разом зробити значні речі і для наших народів, і для всієї Європи.
І ще один пакет військової допомоги ми незабаром отримаємо від Німеччини. Про це повідомила прес-служба федерального уряду країни. До нього увійшли боєприпаси, розвідувальні дрони, бойові машини різних видів, станції РЕБ та інше обладнання. Загальна вартість військової підтримки, яку Берлін вже надав або зобов'язався надати Києву протягом наступних років, становить близько двадцяти восьми мільярдів євро. Саме від Німеччини ми отримали танки «Леопард», системи П П О «Айріс-Ті» і «Петріот».